Привіт, наші дорогенькі! Ми знову на нашому полі в Голландії. І позаду нас надзвичайна капуста. Андрій був в шоці, коли побачив його. Я, чесно кажучи, бачу цю капусту другий чи третій раз, але по смаковим якостям, ну просто, просто, просто бомба.
В Україні ми, до речі, її вже випробовували, і на нашому телеграм-каналі є відео е, саме українських випробувань. Зараз Ігор покаже трошки, давай подивимося на неї.
Показуємо.
Дивіться, яка вона. Такими букетами вона.
Букетом суцвіття, суцвіття проростає.
Квітів.
Ну, Андрій вже два, пару, пару штучок ми згризли. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, ну дванадцять, тринадцять букетів таких.
А от можна подивитися.
Е, от, до речі, теж, чому, чому немає тут суцвіття, доби його їдять постійно. Просто їдять, тому що,
Прикольно.
тому що воно надзвичайно смачне. А в Європі дуже популярно пакують отак в палетки по декілька штучок. Палетки і продають в фреш-маркетах. Ну, хто хоче таку, такий різновид капусти вирощувати, звертайтесь до нас.